Щось пішло не так. Ракета російської протиповітряної оборони влучила по цивільній багатоповерхівці у прикордонному місті Бєлгород. Як наслідок, пошкоджений технічний поверх будівлі, а також квартири на верхньому поверсі. Там зазнали руйнувань перекриття. Також є пошкодження фасаду двоповерхової торгово-офісної будівлі, яка розташована поряд із багатоповерхівкою. На місце виїхали 7 бригад швидкої допомоги, також там працюють рятувальники. Інформації про жертв та постраждалих немає. За даними місцевої влади, мешканців зруйнованого будинку поселять у готелі. Загалом евакуювали сотню жителів. Російські пропагандисти уже виправдовуються, що це не їхня ракета влучила по житловому будинку, а нібито це уламки збитої української боєголовки. Наразі російські спеціалісти обстежують пошкоджену багатоповерхівку, аби визначити, чи можна там проживати надалі. Марта Оліярник, телеканал НТА.